Вітаю всіх! Це щотижневий гороскоп на каналі Голос Ангела. Давайте подивимося, що нам обіцяють зірки з 17 по 23 листопада. Почнемо Овни. Вас очікує важкий тиждень. Це важкі хлопоти, які будуть стосуватися побуту, роботи. В основному це стосується зажиму. Ви будете зажаті, не зможете розжатися, вам не дають волі, як би вам хотілося би далі рухатися. Ви як зупинилися. Ще вас очікують погані новини. Тельці. У вас важкий тиждень, тельці. А в чому вони будуть важкими? Важкими більше із-за того, що ви не досипаєте, усталі, а вам уже нічого не хочеться. Ви шукаєте себе і не можете себе знайти. Ви як загубилися в цьому світі. І цей тиждень вам каже: оберніться вокруг себе, і ви знайдете підтримку. Близнюки. Для вас цей тиждень конфліктний тиждень. Більше це стосується своїх конфліктів, які ви тримаєте в собі. Карта вказує на необхідність захищати свою точку зору. Ви чомусь так думаєте, але іноді, ви знаєте, треба трішечки десь терпіння, промовчати, і конфліктні ситуації, вони зупиняться. Вам головне мати велике терпіння, і тоді ви зможете просуватися далі і залишатися при своїй точці зору. Залишайте стійкими та рішучими, щоб не розвивати ці конфліктні ситуації. Раки. Для вас тиждень благоприятний. І в чому він буде благоприятний? В тому, що ви дуже часто возвращаєтеся в минуле. І в этом минулом ви постійно щось хочете для себе знайти. Но ніяк не можете знайти. І він благоприятний буде, якщо ви більш позитивного в нього всього цього возьмете в минулому, всі свої помилки, які ви раніше робили, зробите аналіз, такий, знаєте, аналіз минулих помилок у вас тиждень. Леви.
Для вас буде важкий тиждень. В чому він буде важким? У вас стара система в вашому житті руйнується, і нова система до вас приходить. Це ви, знаєте, як дайте зруйнуватися старому для того, щоб почалося щось нове. Діви, для вас благоприятний тиждень буде в фінансових питаннях. Ця карта вказує: присвятіть себя роботі, присвятіть себя побуту, сім'ї, і це вам принесет великі плоди. Головне, не зупиняйтесь і рухайтеся надалі в тому русі, в якому ви рухаєтеся. Терези. Для вас благоприятний тиждень для емоцій, для розговорів. Хлопоти будуть стосуватися в основному вас і ваших інтересів, ваших емоцій, ваших зустрічей. Все буде залежати цей тиждень від вас, як ви себе будете відчувати. В основному це таке буде відчуття легкості, нових можливостей, зустрічей. А ще це може бути позитивний настрій в ваших діях. Ви будете себе легко почувати і на роботі, і вдома. Скорпіони. Для вас цей тиждень буде благоприятний. І якщо ви вирішили якусь зробити велику покупку, або це може бути стосуватися кредита, він буде вдалим, якщо ви возьмете цей кредит. Ще це може бути благоприятним в фінансових питаннях, вирішенні зустрічей. Це ще може бути вам премія. Це карта успіху, досягнути власними зусиллями. Стрільці. У вас благоприятний тиждень для нових зустрічей. Гармонія з близькими, гармонія з вами. Ви будете відчувати себе легко, незмушено. І якщо ви вирішили відпочити, то цей відпочинок для вас буде вдалим. Якщо ви вирішили кудись поїхати, це для вас вдало. Вдалий тиждень для нових звершень, емоцій, духовного зростання. Це ще, знаєте, такий, ви досягнете вершини матеріального успіху та безпеки свого ж життя.
Козероги. Козероги. У вас вдалий тиждень вдалих рішень, вдалих возможностей. Ви такий тиждень відповідальності. Вам головне не боятися і рухатися вперед, не зупинятися, брати всю відповідальність на себе. Ідіть до цілі. І головне, не повільно, а швидко. І тоді ви досягнете своєї мети на цьому тижні. Водолії. Для вас цей тиждень швидкий буде, благоприятний буде, ви зможете спокійно вирішувати великі питання. Те же саме це може стосуватися фінансів. Це ви впевнено, стабільна робота у вас. Ви рухаєтесь в правильному направленні. І головне, не ризикуйте на цьому тижні. Це вам може зашкодити. Риби. Для вас цей тиждень благоприятний, супер успішний, якщо ви не будете поспішати, повільно рухатися к своїй цілі. Ще вірте у свої зірки, вірте в свою предчувствие, в свою інтуїцію. І вона вас із темряви виведе в новий початок вашого життя. Дякую за перегляд. Якщо гороскоп вам відгукнувся, ставте лайк, підписуйтесь і пишіть у коментарях. До зустрічі в наступному відео.